Сьогодні в мене буде розпаковочка з сайту IHERB. Я отримала доволі давненько. Ось так все приходить запаковано. І замовляла саме необхідне, за чим полювала, на що чекала знижки. Все розповім детально у відео і як отримувала посилочку цього разу, також вам розкажу, як вона до мене їхала. Всім привіт! Мене звати Олена, і як ви вже зрозуміли, сьогодні розпаковка IHERB. Це американський сайт. Замовлення я робила ще у вересні, вставлю вам десь картинку. А взагалі на всю продукцію я залишу свій кошечок в інфобоксі, і ви там зможете собі більш детально розглянути ті продукти, які я придбала. Значить, в нас в Україну у зв'язку з тим, що війна, звичайно, ціни всюди ростуть космос, але у вересні місяці на IHERB завжди знижки, акції. І я для себе все ж таки вирішила зробити замовлення, тому що мені потрібні були деякі продукти, і якщо порівнювати ціни в наших аптеках, ну, по-перше, ви не знайдете того, що пропонує нам американський сайт. Ну, по-друге, ціни десь приблизно, можна сказати, і в один-один. І деяка продукція IHERB, я бачу, вже продається навіть в магазинах Єва. І не тільки. З'явилися такі острівки в Сільпо, я бачила, продають там продукцію з IHERB. От, але я навіть, ну, того, що мені потрібно було, я там не бачила. От, а в Єві можна купити такий бренд, як Now, і ще багато інших. Ну, давайте буду вже розпочинати, за чим я, власне, що мене спонукало зробити там замовлення. Я вже неодноразово купувала там колаген. Два рази я брала в такій чорній великій банці. Якщо подивитись мої попередні відео, ви там могли їх бачити. А цього разу була дуже хороша пропозиція на ось такий колаген фірма Solumeo. Це в нас йде колаген з Strawberry лимонад, тобто такий ягідний лимонад смак, а це в нас йде Tropical Hibiscus, тропічний аромат. Ось цей тропічний, вони йдуть абсолютно ідентичні, відрізняються тільки смаками. Цей тропічний я поки відклала, а п'ю, вже з 1 жовтня почала пити, вже на місяць має вистачити даного колагену. Ось тут є така от інформація, що потрібно 2 ложки, тобто 2 ложки, це в нас йде 14 грам на склянку Води. Я даю добряче такої теплої, розвожу, і це такий, знаєте, зранку на тощах п'ю ось цей колаген. Має вистачити на 32 порції. От, для чого мені взагалі потрібен колаген? Щоб покращити своє здоров'я шкіри, нігтів та волосся. Ось це такий от порошочок. Сюди йде вже мірна ось така ложечка, дуже зручно, приємний аромат. Це йде в нас колаген. Ну, ви собі там вже детально почитаєте, він абсолютно без ніякого такого запаху негативного, тільки приємний він такий от фруктовий, собі такий порошочок, насипаєте дві тих чашечки, заливаєте там водою чи навпаки, як хто любить робити. І на тощах за 20 хвилин до їжі я таке зранку зараз п'ю. Значить, це в мене колагену на 2 місяці, виходить. Я не знаю, я, напевно, проп'ю ось цей місяць, зроблю перерву і буду потім інший пити. Тут я вам не сказала, 454 грами. На сайті дуже зручно робити замовлення, там є повністю опис товарів, можна читати відгуки, писати свої, ділитися. От, так що, в принципі, можу вам цей сайт рекомендувати. Щодо того, чи співпрацює сайт з Російською Федерацією, скажу вам так, що спеціально дивилася відео російських блогерів, які дуже часто замовляли на iHerb. У них там зараз проблеми з доставкою, і якщо все ж таки їм вдалося зробити, а така одна блогер, я не пам'ятаю, я натрапила на неї, вона займається спортом і замовляє там всякі штуки для підтримки так би, спортивного <laughs> такого, скажімо так, здоров'я. От, то вона дуже жалілася, що в них в Росії можна купити ті ж самі продукти набагато дешевше, ніж, ну, тобто, як дешевше, не то, що дешевше, просто з доставкою з Америки їм виходить набагато дорожче, тому що їм потрібно шукати перевізників, щоб це їм доставили. Я замовляла авіакомпанією, і там потрібно було набрати на 2200 гривень товару для безкоштовної доставки. І замовляла я на поштомат Нової пошти. Між іншим, дуже зручно, замовляла вперше, переживала, думаю, як це я піду до тої скриньки, тому що нова пошта чомусь в мене не висвітлювалася. Я зазвичай на нову пошту безкоштовно замовляла, цього разу ні, Міст Експрес, але там доставка була, ну, типу, треба було за неї платити, не безкоштовна. Дуже-дуже зручно мені сподобалось. Відео, як зробити замовлення на iHerb, я обіцяла, я зніму.
Зразу після цього відео, яке в нас вийде. І так, давайте вам ще покажу, що я замовила для донечки, і вона вже ним активно користується. Це ось така зубна паста від Now. Власне, цей бренд, який я згадувала, який можна було якісь добавки купити в магазинах Єва. Ну, даної зубної пасти там не було представлено в нашому магазині Єва. Тут йде 85 грам, Bubble Gum Splash, тобто такий аромат жуйки. Донечці дуже подобається, можна з 2 років і більше. Тобто, там, по-моєму, писала на сайті, навіть до 12 вона призначена, веганська формула, все як має бути. Вона просто йшла ось так в тюбику, але тут була ще фольга. Ми вже її, звичайно, зняли, тому що ж донечка нею користується. Дуже приємний аромат, ось така вона йде гелева. От. І ми там чергуємо ще з одною зараз пастою, ну, але донечці цей аромат, надзвичайно вже дитині більше подобається. От. Далі купила я ще ось такий від цієї ж самої фірми Solumel біотин в таких от жувальних цукерках, скажімо так. <laughs> От, можливо, навіть це теж біотин для чого нам потрібен? Для підтримки здоров'я шкіри, нігтів та волосся. От, я зараз на цьому дуже акцентую, і мені це необхідно. Значить, тут потрібно приймати по дві ось цих жуйки на 50 порцій. Так, має вистачити, скільки їх тут є? 100 веганських гумі. Та? Ось таких. Я ще їх не пробувала, не відкривала. Кажу, я, напевно, проп'ю ось цей колаген, пізніше проп'ю ось цей біотин і пізніше знову вернусь до цього колагену. Такого раніше не брала. І коли я робила замовлення, просто на цей Solumel була тоді акція в цей день. Так, поклали мені бренд iHerb ось таку Save 25. Я так розумію, тут якийсь код, можна отримати знижку додаткову. Я не впевнена, чи я буду таким ще користуватися. От, з пробних зразків. Між іншим, коли ви робите замовлення на iHerb, не забувайте заходити в промо, пробні зразки. Це я також буду вже розповідати вам більш детальніше, коли буду знімати відео, як зробити замовлення от, на iHerb. То там дуже часто бувають хороші пропозиції. Ну, я для себе цього разу вирішила замовити ось таку цілу пачку снеків Bars Foods. Це в нас California Gold Nutrition, це, власне, цей бренд iHerb. Тут в нас іде 12 таких Це такі перекуси, знаєте, от, з різними смаками. Ось тут перечислено, які, що. Я вже, по-моєму, вам один показувала в порожніх баночках, тому що, звичайно, ми вже їх відкрили. Я так, знаєте, стараюся, <laughs> щоб ми їх не з'їли до того, як я зніму відео, тому що втриматись абсолютно неможливо. От покажу вам ось такий. Це такі горішки з медом, так, кокос, альмонд, гранула. От такий. Тут у нас скільки йде грам. По-моєму, я в Лізі на каналі бачила. Такий перекус десь в дорозі, 200 калорій, він має досить таки ситний, а сам має 14 грам, та, цей такий батончик, так? Так, візьмемо ось такий. Це в нас йде якісь ягоди, так, гранула так само, от, з червоною позначкою. Ми пробували, по-моєму, шоколадний, то нам дуже сильно сподобався з шоколадом. От тут ще такий. От. Ну, класні ті батончики. Думаю, нехай потішу трохи своїх <laughs> домашніх такими смаколиками. Ну і, звичайно, не обійшлося без косметичної покупки. Вже всім, напевно, всі спробували, а я ніяк не доходила. Але цього разу була також на нього хороша ціна. І, власне, тільки той номер. Це ось такий відомий, мега відомий тональний крем Міша, BB крем. Значить, в номері 23. Власне, на цей номер була хороша акція. От, він іде з SPF 40, 42, і тут ще якісь ось ці позначки. Я так думаю, що я залишу його вже ближче, напевно, можливо, до літа. Я не впевнена. Точно в якійсь косметичниці ви будете його в мене бачити. От, я зараз не хочу його відкривати тільки по одній єдиній причині, що натуральний бежевий, Naturals Beige номер 23. Там якісь різні були відтінки, якісь медові, ще там якісь. Я знаю, що Юлічка дуже любить і хвалила даний крем. Вона навіть розбирала, як відрізнити підробку від оригіналу. Я в тому взагалі нічого не петраю. Тут, значить, якщо ми його відкриємо, термін зберігання 12 місяців. І в мене ще в проектах і взагалі дуже багато, ну, для мене дуже багато тоналок. От, тому Я поки що його залишу в запасах. Ну, такий він у мене чимось мені упаковкою нагадує від Mary Kay, щось подібне. Там той, по-моєму, CC називається. Я маю надію, але цей з SPF високим 42, що мені і тон підійде, і, можливо, навіть швидше його відкриє. Ну, побачимо, коротше, точно буде в якихось моїх косметичках, вже коли я дозрію до цього крему. Бо поки що навіть відкривати не хочу, хай буде в мене в запасах. Ось такі були мої покупки на сайті iHerb. Пишіть, чи ви там замовляєте, на що варто звернути увагу. Відео, як зробити там замовлення, я ще обов'язково знімлю, бо багато хто в мене питається. Чесно, зараз трошки не встигаю, бо роботи багато різної всякої. І тримайтеся, ми йдемо тільки до перемоги, все буде Україна. До нових відео моїх. Всім па-па!